Привіт! Якщо ти хочеш довести всім, що ти справжній майстер, ми тобі рекомендуємо вкласти самому вініл. А щоб у тебе не було помилок і ніяких дефектів, ми зараз тобі розкажемо, як це правильно зробити. А ти поки підпишись на канал, постав лайк, дуже багато цікавого, може, знайдеш для себе дуже багато корисного. Погнали! Для того, щоб у тебе все вийшло і всі тобі сказали, що в тебе справжні золоті руки, не треба допускатися першої помилки. Регулюй зазор від стін. Від кожної стіни зроби зазор вісім-десять міліметрів. Якщо в тебе нічим поміряти цей зазор, візьми шматок ламінату, відріж його і цим шматочком міряй свій зазор. Пам'ятай, якщо зазор не залишиш, буде біда.
Trouble. Trouble.
Якщо ти лишив зазори від кожної стіни, ти вже майже майстер. Другий пункт. Стяжка має бути суха, рівна, міцна. Пропилосось стяжку для того, щоб не було пилу, щоб цей пил не вилазив з-під ламінату. А краще прогрунтуй стяжку, і тоді точно не буде ніякого пилу. Другий пункт. Стяжка рівна, суха і міцна. Погнали далі. Ні в якому разі не монтуй ламінат на нерівну поверхність, адже дошка отак буде гойдатися. Вона має бути рівно. Якщо ти маєш якісь нерівності, ці нерівності треба і шліфовувати спеціальним інструментом. Тільки рівна, на рівній поверхні ламінат буде лежати нормально, без гойдалок. При монтуванні ламінату обов'язково роби зміщення. Не клади дошки отак от, а роби зміщення хоча б на тридцять-п'ятдесят сантиметрів. З практиці, з практики, кажемо, краще роби на п'ятдесят сантиметрів отаке от зміщення, бо якщо зробиш отак от, ця вся конструкція розійдеться. Тому зміщення обов'язково. Не забудь про це.
At me. It's important. Don't forget what's important.
Якщо ти дуже швидкий, як вітер у полі, і тільки привезли ламінат, і ти хочеш його через годину монтувати, так робити неправильно. Треба чекати сорок вісім годин, щоб ламінат і замки акліматизувалися. Якщо ти цього не зробиш, висока вирогідність, що замки почнуть ламатися. Тому спішиш – нічого, весь світ почекає. Ламінат приїхав, сорок вісім годин відлежав і тільки потім починаємо монтувати. Підрізай ламінат правильно. Якщо в тебе немає нормальної пили з високими обертами, то використовуй електролобзик, але обов'язково проклеюй малярним скотчем края, так буде менше сколів. А якщо будеш пиляти ножовкою, то навіть твій сусід цього не оцінить. Перед тим, як приступити до вкладання ламінату, розклади собі, нарисуй розкладочку на чорновичку. Подивися довжину дошки, ширину дошки. Так ти багато зекономиш на підрізку. Можливо, десь треба підрізати, можливо, десь треба почати не з цілої полоси, а з половинки. І так ти багато зекономиш. Ну а якщо ти великий грамотій, то роби так, якось воно да вийде. Обов'язково поклади шумоізоляційну підкладку на бетон і тільки потім клади ламінат. А краще простели плівочку, а потім поклади підложечку, а потім ламінат. Ламінат на бетон класти не можна, адже якщо ти забудеш про підкладку, ти будеш ходити, все буде стукать, грюкать, ніби в тебе в квартирі живуть коні. Ти ж так не хочеш, тому не ігноруй підкладку. А підкладка, в свою чергу, має вкладатися правильно. Не має бути нахльоста. Підкладка кладеться отак от, друг до дружки, рівненько, ні в якому разі не накладать. Якщо дві лівих руки, тоді краще проклеюй скотчем їх отак, щоб вона одна на одну не залізла, щоб в тебе не було бугрів і перепадів. Обов'язково це зроби. Ну і останній пункт, але він не менш важливий, ніж попередні дев'ять. Треба робити розриви між е, кімнатами. Якщо у тебе, наприклад, більше п'ятдесяти квадратів і довжина е, суцільних, е, так сказати, кімнат перевищує там вісім, дев'ять, десять метрів, там треба робити розриви. Просто запам'ятай, якщо ти береш бюджетний ламінат, ну більше сорока квадратів без розривів ми б не рекомендували тобі вкладати. Якщо ти взяв ламінат нормальний, там, нормального бренда, що зараз не будемо нікого рекламувати, нормального бренда, нормальні бренди, ну від вісімсот гривень за квадратний метр, скажімо так. Його можна покласти десь п'ятдесят квадратів без розривів у дверних проємах, але не більше. Якщо ти більше, все-таки роби роз'єми. І вкладай, бажано вкладай ламінат на вікно або по ширині е, найбільшої стіни. Так ти також зекономиш на укладці. Ламінат на перший погляд покласти легко. Якщо ти використаєш всі наші десять порад, у тебе все вийде, ми впевнені в тобі. Якщо тобі сподобалось, постав, будь ласка, лайк. Тут дуже багато про ремонт, дуже багато лайфхаків, ми розказуємо, ділимося. Ці всі лайфхаки з нашої практики. А ти підписуйся і заходь, дивись, дуже багато корисного. Побачимося! Бувай!